Дня всім причетним. Хочу сьогодні відзняти розпаковку вегетуючих саджанців від Альони та Діми Ткаченко. Наперед, поки ще не буду цього робити, скажу наперед слова вдячності цим людям. Мені дуже імпонує і подобається те, що вони роблять і як вони це роблять. Я дуже задоволений якістю їхнього товару. Не за багатьох можу таке сказати. Мені, наприклад, дуже подобається якість такого виноградаря, як Томаш Віталій, мого земляка з Миколаївщини. Шкода, останнім часом я не бачу його публікацій і насправді трохи переймаюся, чи все у нього там добре. Хочу побажати йому, щоб все у нього було добре. Мені подобається ця людина. Також е, хотів сказати за такого виноградаря, як е, Воронов Олексій. Е, здається, він з Херсонщини. Е, крайні відео були в тому році, він е, скаржився, показував відео про як бомбили його виноградник, там осколки збирав. І відео немає. Я б йому позвонив би, запитав би, як у нього справи, часто про нього думаю. Хотілося б побачити і знати, що в нього все добре. Дякую. Приступимо до розпаковки. Ось до. Такий карабасик прийшов сьогодні на нову пошту. Зараз будемо дивитися, що там. Ну, я знаю, що там, але покажу вам. Я і сам роблю вегетуючі саджанці, трошечки продаю, але не все в мене є, то інколи так чи інакше приходиться купляти. Ух ти! Ух ти! Це просто мистецтво, дивіться. Дивіться. Вибачте за москальську, ми в восхищенні. Я просто, дивіться. Дивіться, яка краса. Так. Дивіться. Аватарчик взяв. Це вже в мене третій є. Я взяв одного, в одної людини придбав, вже росте, іншого в іншої, і вирішив ще, коротше, в Діми взяти аватарчика, щоб взагалі закріпити все. Е, аватарчик, зараз я його достану. А ну-ка. Отако я покладу. Обережненько. О! Дивіться, який красунчик. Так, Медея. Дивіться. І Маша, відповідно, трошечки, трошечки опустився листочок, але нічого страшного, я все висаджу. Давайте подивимося, як запаковано. Тому що, якщо чесно, то е, у сім'ї Ткаченків я вегетуючий придбав перше. Я купляв лозу не, не раз, купляв е, зі школки саджанці. Таких ще в нього ще не купляв. Цікаво подивитися на фасовку.
Може, що перейняти, подивитися, люди досвідчені, з таких треба брати приклад. Як все воно правильно робиться. Так, як би це таке його красиво зробити? Скотча точно не пожаліли. А ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Що у нас тут робиться під цією клійонкою? І, та це ж вологі, волога тирса. Хе-хе, навмисне зроблено, щоб все доїхало. Шикарно, шикарно. Моя дуже задоволена. Все класно, все класно, все класно. Мені дуже сильно все подобається. Діма та Альона, якщо ви мене бачите, я вам дуже вдячний за вашу роботу. Дуже вам дякую. Па-па.